Огляд подій за 5 березня. Вітаю. Протягом ночі і ранку росіяни здійснили обстріли двох територіальних громад Сумської області. Середина-Будська громада, село Ромашкове та околиці Зноб-Новгорода. Зафіксовано 30 прильотів. За сьогодні протягом дня росіяни здійснили один мінометний обстріл Білопільської громади і скинули з дрону вибуховий пристрій. І о 21 годині прийшло повідомлення, що 4 БПЛА «Шахід» летять в Сумській області. Ну, по-російськи це Герані. Всі новини. Сподіваюсь, наше ППО їх зустріне. По Україні авіація України за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу і техніки. Підрозділи ракетних військ артилерії уразили 2 пункти управління противника. Противник завдав 23 авіаційних удари, 4 ракетних удари і здійснив 20 обстрілів реактивних систем залпового вогню. По фронту ціною надзусиль українським захисникам вдалося стабілізувати лінію фронту та утримувати шлях постачання Бахмуту. Дорога Костянтинівка-Бахмут поблизу села Іванівське знову під контролем українських сил. А бої в Бахмуті ведуться більше на околицях, а саме місто контролюється українськими силами оборони. Масового відведення українських військ також не відбувається, повідомив речник Східного угрупування Сергій Череватий. Вугледар. У військовому керівництві РФ назріває конфлікт через втрати та відсутність досягнень на фронті, особливо на цьому напрямку. Це Генштаб повідомляє. У лютому Путін присвоїв генералу Мурадову звання генерал-полковника. А зараз Шойгу вимагає від цього новопризначеного генерала відпрацювати підвищення та взяти місце за будь-яку ціну. Але керівництво бригади та солдати відмовляються йти у наступ. Українські воїни по обстрілам знищили ворожий склад боєприпасів на Кінбурнській косі. Також там же знищено російську артилерійську гармату та систему залпового вогню. Волноваха, тимчасово окупована Донецька область. Комендатура окупантів в місті більше не існує. Himars зрівняли будівлю з землею. Українські пілоти прибули на військову базу в США, щоб тренуватись на винищувачах F-16.
Постачання бойових літаків Україні – це лише питання часу, заявив прем'єр Латвії і додав: я не бачу причин, чому Захід не повинен постачати винищувачі. Якщо українцям потрібні винищувачі, вони мають їх отримати. Очільник воєнної розвідки України Буданов в інтерв'ю USA Today зазначив, що економіка РФ не буде спроможна забезпечувати супровід агресії в Україні уже через 3 місяці. Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці витрати. Вона змінила свій військовий ланцюг командування, і якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, то в Росії закінчаться її інструменти війни. Сьогодні небагато новин. Остання новина, вихідний день це ж. Остання новина. Запаси газу в європейських сховищах становлять 60%. Загальний обсяг склав майже 65 мільярдів кубів. При цьому показник заповненості газосховищ приблизно на 20% вищий, ніж у середньому на цю дату за 5 років. Ну, таким чином, Європа не тільки не змерзла, а ще й остався надлишок. А ще сьогодні Шольц заявив, що від сьогодні Німеччина на 100% відмовилась від російських поставок газу. Все, всі новини. Миру нам.